Я вас вітаю, дорогі італійці. У нас сьогодні з вами Nuovo Espresso і вже 20-й урок. Давайте подивимося, що у нас є на граматику зелененьку, так? Що нам пропонують підсумувати в розділі сьомому. Ну, давайте розглянемо per comunicare для спілкування, і ми бачимо фрази про стан здоров'я. Ho mal di denti testa, в мене болять зуби, голова. Sono stanco stressato, я втомлений у стресі. Ho problemi alla schiena, в мене проблеми зі спиною. Mi fa male la pancia, lo stomaco, у мене болить живіт, шлунок. Ho un'allergia al polline, у мене алергія на пилок. І mi sono scottato, я обгорів. Тут же ми можемо побачити і питання стосовно здоров'я. La stanno già servendo, вас вже, це не питання про здоров'я, вас вже обслуговують, не про здоров'я, а про обслуговування в ресторані. Ha mangiato qualcosa che la ha fatto male? Ну, здоров'я так, ви їли щось, що вам нашкодило. Ще тут що є інші фрази. Che sport fa fai? Яким спортом ви чи ти займаєтеся, займаєшся? Faccio tai chi, займаюся тайчі. Gioco a calcio, граю у футбол. Mi sembra un'ottima idea, мені здається, це чудова ідея. Io avrei un'idea migliore, у мене була б ліпша ідея. È allergico a qualcosa, у вас є алергія на щось. Розділ граматики пропонує нам повторити наказовий спосіб форми ввічливості lei. І нам показують правильні дієслова: mangiare, mangi meno pasta, їжте менше пасти. Prendere, prenda un'aspirina, візьміть аспірин. Dormire, dorma di più, спіть більше. Spedire, spedisca questa mail, відправте цей лист. Для правильних дієслів на are закінчення наказового способу і, а для дієслів на ере і іре закінчення на а. Дві секундочки, мої хороші, дві секундочки. Будь ласка, бо хтось телефонує, хтось дуже сильно.
Так, мої хороші, вибачте, але майстер щось не може зробити з нашим під'їздом ніяк нічого. Ну, таке буває. Ми зупинилися на дієсловах з теперішнім неправильним, неправильні дієслова. Essere, sia, будьте, avere, abbia, майте, andare, vada, йдіть, fare, faccia, робіть, dare, dia, давайте, tenere, tenga, тримайте, dire, dica, скажіть і venire, venga, приходьте. Тут так само приміточка може бути, що дієслова з не, ну, те, не те, що неправильний теперішній час, а теперішній час із неправильними дієсловами у третій особі однини наказового способу ось же він є. Наказовий спосіб другої особи множини – це voi, представлений наступними варіантами. Scegliete lo sport adatto, non esagerate, виберіть відповідний спорт, не перебільшуйте. Зупиніться, fermatevi, mangiatele, з'їжте їх. Non betevela, non la bevete. Non bevetela, все правильно я кажу, не пийте її. Що тут ми можемо сказати? Що в другій особі множини наказового способу від voi майже завжди буде та сама форма, що в другій особі множини теперішнього часу. І виняток становлять дієслова essere, avere і sapere. Займенники будуть приєднуватися до наказового способу, і у заперечному наказовому способі займенники можуть бути об'єднані з дієсловом або йти перед ним, як це ми вже щойно побачили. Підтягнемо. Так, тут же ж я бачу продовження пояснення сторінки з італійської граматики, позиція займенника в наказовому способі, форма ввічливості. У нас є з вами приклади. La metta due volte al giorno. Прикладайте чи наносіть це двічі на день. Non la mangi, si alzi, не їжте це і встаньте. Тобто у формі ввічливості наказового способу lei з великої літери займенники йдуть перед дієсловом, також у заперечній формі. Ідемо далі. Ступені порівняння прикметника buono та прислівника bene. Buono – добрий, migliore – кращий, ottimo – найкращий. Bene – добре, meglio – краще, benissimo – найкраще. Примітка. Деякі прикметники, як buono, і деякі прислівники, як bene, мають неправильні форми вищого та найвищого ступенів порівняння. Тепер ми заходимо в іменники з неправильною формою множини. Деякі частини тіла мають неправильну множину. Il braccio – le braccia, рука – руки. Il dito – le dita, палець – пальці. Il ginocchio – le ginocchia, коліно – коліна. Il labbro – le labbra, губа – губи. La mano – le mani, рука – кисть, руки – кисті. Il orecchio – le orecchie, вухо – вуха.
I nomi in tore e in ista. Іменники на tore та на ista. Іменники на tore – це чоловічий рід, calciatore, calciatrice – футболіст, футболістка, nuotatore, nuotatrice – плавець, плавчиня, attore, attrice – актор, актриса, scrittore, господі, scrittrice – письменник, письменниця. Іменники на tore утворюють жіночий рід на що? На trice. Але є виняток, звісно, це dottore, dottoressa, лікар-чоловік і лікар-жінка. Тепер іменники на ista. Надаль è un tennista, Надаль тенісист, Серена Вільямс è una tennista, Серена Вільямс тенісистка. Тобто іменники на ista є незмінними, вони однакові для чоловічого і жіночого роду. Тепер дивимося, якась синя рамочка у нас додатково, Альма ТВ. Пропозиція зайти на ось цей сайт www.alma.tv в розділ Lingua Quiz і пройти відеовікторину Singolari e Plurali, однина і множина. Угу. Так, о, відеокурсу. Куль, куль, куль. Значить так, Матео лікар, і в цьому епізоді він у вас закріплений у нас в чаті. Дякуємо пані Ірині, яка нам показала, де це можна взяти, цей відеокурс. Він у вас закріплений там. В цьому епізоді він на роботі. Які медичні терміни ти знаєш? Напиши принаймні 4 слова, а потім подивися відео, щоб перевірити, чи є вони там і які саме присутні. Ну, тобто це завдання передбачає заповнення 4 порожніх полів медичними термінами італійською мовою. Потім йдемо на вправу 2. Вкажи, чи є речення правдивими або хибними. Федеріко має проблеми з рукою, так чи не так? Федеріко дивиться на рентгенівські знімки іншого пацієнта, так чи не так? Федеріко хоче бути для Матео звичайним пацієнтом, так чи не так? Федеріко часто має головний біль, так чи не так? П'яте. Матео каже Федеріко, що він повинен вести здоровіший спосіб життя. Шосте. Матео виписує Федеріко рецепт, щоб взяти краплі, і Федеріко має серйозну хворобу. Вправка третя у нас тут. Угу. Підтягнемо. Прочитайте субтитри до епізоду. Угу. Ні. Прочитайте репліку у хмаринці і вкажіть правильний варіант. Ось він. Репліка в хмаринці. Значить, діалог. Що в нас в хмаринці є? Мано, це не хмаринка, це більше як якийсь прямокутник, але вже є як є. Та ні, яке там серйозно, це я так назвала наш урок сьогодні. Робіть те, що я сказав, і побачите, що за пару тижнів вам уже буде добре. Питання. Що означає цей вираз? È molto grave – це дуже серйозно чи зовсім не серйозно? Діалог другий, знову текст у хмаринці. Якщо ти говориш зі мною як друг, це не рахується, ти маєш говорити зі мною як лікар. То що означає цей вираз? А краще не має значення, чи це не підходить. І у нас тут ще є пам'ятай, в італійській мові є вираз, коли йдеться про лікарів, скажіть 33. Колись лікар просив пацієнта сказати слово 33, тому що воно найкраще підходить для перевірки можливих проблем з дихальними шляхами. Тобто Оцей, скажіть 33, це італійський еквівалент того, що в інших мовах лікарі можуть попросити сказати «а» або інші звуки для перевірки горла та дихальних шляхів під час медичного огляду. Тепер ми з вами дивимося на... Ще у нас є, значить так, доповни діалог між Федеріко та Матео пропущеними словами та дієсловами в наказовому способі ввічливості, потім подивися відео та перевір. І у нас є слова для вставки, ось вони такі фіолетові, значить, raggi – рентгенівські промені, disturbi – розлади, pillole – таблетки, stomaco – шлунок, аналізи, рецепт і meglio – краще, ясно. І ось же ж діалог, будь ласка, лікарю, скажіть мені, отже, ваші аналізи та ще там щось хороше, але, заспокойся, та-та-та, будь ласка, я казав, що ці, які у вас часто бувають головний біль, біль у, втома, це точні сигнали організму, сигнали, так, Федеріко, сигнали, лікарю, так, сигнали, які ми повинні сприймати серйозно, пане Паче. І отже, і тому не та-та-та забагато м'яса, рух, не алкогольних напоїв якийсь час, ну добре, як довго, принаймні кілька місяців, пане Паче, а потім знову аналізи і подивимося, чи буде щось там десь. Ага, то вам я також зроблю щось там десь на вітаміни, дам вам по дві на день після їжі. Тобто в цій вправі потрібно вставити пропущені слова зі списку в грі і поставити дієслова в дужках у форму наказового способу ввічливості. Це imperativo di cortesia, lei. Наприклад, dire, mi dica, скажіть мені, mangiare, non mangi, не їжте, fare, faccia, робіть. Тут цікава річ, я її завжди чекаю, це кафе культурале, коли нам подають завдання ось про італійський футбол. Чомусь у нас в темі здоров'я їжі, ну хто що хоче, те робить, нехай буде так. Значить так, найпопулярніший та й найулюбленіший вид спорту в Італії – це футбол. Під час чемпіонату багато італійців проводять недільний день на стадіоні, щоб подивитися матч і fare il tifo або tifare, тобто підтримувати та підбадьорювати улюблену команду. Найважливіші італійські футбольні команди: у Мілані Інтер і Мілан, у Турині Ювентус і Торіно, у Римі Лаціо і Рома, у Генуї Сампдорія і Дженоа. Коли команди з одного міста зустрічаються, кажуть, що вони грають дербі, це, безумовно, найочікуваніший матч року для вболівальників. Інші важливі команди – це Наполі та Фіорентина, команда з Флоренції. Команди серії А часто називають прізвиськами, що походять від кольорів їхніх футболок. Наприклад, гравців Фіорентини також називають фіолетові і віола, гравців Мілану – червоно-чорні і россонері, гравців Інтера – чорно-сині і нерадзурі, а гравців Риму, Рома, получається так, з Риму, давайте скажемо так, жовто-червоні. Але найважливіша італійська команда – це національна збірна, блакитні, яка є однією із найтитулованіших у світі. І блакитні дійсно виграли 4 чемпіонати світу. Ось така ситуація. Так, що тут ще у нас є класне? Поєднати, хто що носить, facciamo il punto.
Це гра, gioco. Грають у групах по 3-5 осіб з одним кубиком і фішками. По черзі кидають кубик, просуваються на стільки клітинок, скільки очок випало на кубику. Гравець, який потрапляє на клітинку, повинен скласти речення, пораду, запрошення, яке містить два предмети або дві дії, зазначені на цій самій клітинці. Число 1-6 означає avanzare, просунутися на дві клітинки, 2-3 – дати пораду на ти, наприклад, non viaggiare in treno, prendi l'aereo, не їдь потягом, візьми літак. 4-5 – дати пораду на ви, вічлива форма, наприклад, non viaggi in aereo, prenda il treno, не їдьте літаком, візьміть потяг. Так, 6 – дати пораду на ви, множина, не їдьте потягом, non viaggiate in treno, prendete l'aereo, візьміть літак. Перемагає той, хто першим досягне фінішу. Ну, бачите, ця гра допомагає практикувати наказовий спосіб імперативу в італійській мові в трьох формах. Це tu, неформальна форма однини, lei, вічлива форма, і voi, форма множини. І гравці мають складати речення поради або запрошення, використовуючи предмети чи дії, зображені на клітинках ігрового поля. Ось вони, бачите? Відправляємося. Hai vinto! Угу! Успіх. Ось там їжа, ще там якісь корисні речі. Так, ще не все. Люблю ці bilancio, підсумки. Після цих уроків що я вмію робити? Ну що ж, parlare delle abitudini, говорити, знову бачите, про харчові звички alimentari nel mio paese e in Italia, в моїй країні і в Італії. Dare consigli – давати поради, виражати вподобання apprezzamento або disgusto, або гиду до їжі, описувати мій стан здоров'я, говорити про спорт, висловлювати думки, намагатися переконати когось щось зробити. І ось у нас є нові речі, які я вивчив, вивчила. Ось перше поле – італійські слова або вирази, які викликають у мене позитивні чи негативні відчуття через ідею, яку вони викликають, контекст, у якому вони використовуються, або просто їхнє звучання. Друге поле у нас помилка, яку я часто робив, робила італійською, яку виправили. Аналогія, третє поле, або культурна відмінність між моєю країною і Італією. І все, на цьому ваша рефлексія завершується. Відповідно, що в нас тут ще є? Проєкт. Якщо вам дуже хочеться, можете подивитися, вибрати щось на сайті, подивитися якісь прикольні речі стосовно цієї теми. І, можливо, щось ізготувати, можливо, щось розказати. Ось вони кажуть, підіть у школу, щось там, організуйте якийсь фестиваль, таке. Так, dottore, ми будемо з вами робити вісімку на наступний раз. Будь ласка, вичитайте, бо я вам це все переклала, я вам його розібрала, можете пограти в ігрушечки, відеокурси у вас є. Я хочу вам розгорнути, знаєте що? Гіда, де вона? Угу. Я хочу показати відеокурсу.
Може, в когось немає, та хай буде. Так. Inoltre. О, відеокурс. Ось він. Так, панелька зумівська. Ось вона, бачите, іть. Ось те, що ми з вами читали, цей маленький шматочок. І soluzioni там, де ми falso vero робили. Окей? Саме гроші. Я собі виставляю, що це в мене восьмий буде урок. Все, мої золоті, зараз подивимося, що у вас по граматиці.